Вийміть навушники, зніміть захисну плівку та вставте їх назад, щоб активувати пристрій. Закрийте зарядний кейс на дві секунди, потім відкрийте його, і навушники увійдуть в режим очікування підключення з блимаючим індикатором. Виберіть навушники V чотири Pro в додатку Timekettle, дотримуючись інструкцій на екрані, щоб активувати Bluetooth з'єднання. Після успішного підключення індикатор перестане блимати, і ви зможете почати використовувати функцію перекладу. Дістаньте навушники та визначте, який для лівого вуха, а який для правого. Прикладіть один навушник до вуха і розведіть його для зручного надягання. Оберіть мови та акценти для кожного навушника. Поділіться навушниками, щоб почати переклад в реальному часі. У режимах «Слухати» і «Відтворювати» вам потрібно надіти лише один навушник і тримати телефон поруч із джерелом звуку для запису та перекладу в реальному часі. Натисніть «Слухати», оберіть мову для телефону і для перекладу в навушниках відповідно, і надіньте навушник, щоб слухати переклад. Ви можете переглядати перекладений текст на телефоні. Оберіть «Говорити» або один раз натисніть на навушник, щоб перейти в режим розмови. Переклад відтворюватиметься також на вашому телефоні. Коли надходить дзвінок, переконайтеся, що джерело відтворення встановлено на V чотири Pro. На Android перемикання відбувається автоматично. Користувачам Apple потрібно перемикати джерело відтворення вручну після відповіді на дзвінок. Відкрийте додаток Timekettle, оберіть режим «Переклад аудіо та відео» та оберіть мови для перекладу, і ви почуєте звук і текст. Відкрийте додаток Timekettle, оберіть режим «Медіа-переклад», налаштуйте мови для запису на пристрої та перекладу в навушниках. Торкніться іконки в нижньому лівому куті, щоб запустити відеододаток. Відтворіть відео, і ви почуєте переклад через навушник. Оберіть переклад аудіо та відео. Оберіть мову співрозмовника. Торкніться іконки в нижньому лівому куті, поверніться до онлайн-зустрічі, і тепер ви зможете почути переклад. Торкніться розділу A I у верхньому правому куті на панелі. Після цього оберіть потрібну бесіду і натисніть Огляд A I, щоб згенерувати протокол зустрічі. Потім ви зможете побачити текст. Режим один на один і режим «Слухати і відтворювати» підтримують офлайн-переклад для тринадцяти мовних пар. Наразі офлайн-переклад вимкнено. Ви можете торкнутися тут, щоб завантажити та вибрати потрібну офлайн-мову для активації цієї функції.